Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі новий спеціальний випуск, присвячений всім справам з другого по шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад робимо за київським часом. Буквально декілька речень про важливі події. Другого – це у нас день другого жовтня, коли буде народжуватися молодик, і ще й пройде таке, пройде така дуже важлива космічна подія, як сонячне затемнення. Третього Геката і четвертого теж Геката завершиться о двадцять першій сорок шість. Тому, будь ласка, в ці дні бережіть себе, повинен бути спокій, гармонія в серці, в сім'ї, у відношеннях з, з рідними та з близькими і друзями. Тому бережіть себе у ці дні, а вже на зростаючому місяці почнемо наші справи. Отож, давайте розглянемо спочатку аграрний гороскоп і побачимо, що ми тут можемо зробити. Другого, третього та четвертого не плануємо посіви і не працюємо з розсадою. Для квітів дуже важливо другого, якраз в народження молодика, можна провести зелені операції і можна прибирати квітник, якщо є така необхідність. Кімнатні рослини, ми для них от в цей час проводимо зелені операції. Для квітів та кімнатних рослин четвертого актуальні будуть поливи після чотирнадцятої тридцяти. До речі, поливи та підживлення другого, третього не плануємо і не проводимо, а ось четвертого після чотирнадцятої тридцяти, будь ласка, добрий час. Сад. Друге та третє обрізку проводимо та зелені операції. А от четвертого вже починаємо поливи після чотирнадцятої тридцяти. Зелені операції, гарний час буде другого, третього, а четвертого до дев'ятої години ранку. Збираємо врожай та робимо заготівлі другого, третього, четвертого треба завершити до дев'ятої ранку, не пізніше. Не плануємо, не проводимо квашення капусти, не готуємо в цей час і інші овочі квашені. Це в нас хтось кавуни питав, і помідори ще хочуть заквасити. Будь ласка, квашення будь-яких овочів, капусти не плануємо і не проводимо в цей період з другого по четверте, четверте та ще й далі. У нас є окремі гороскопи для квашення, подивіться і будете знати, коли це що зробити. Йдемо далі. Настоянки та збір лікарських рослин можна робити другого, третього, четвертого до дев'ятої години ранку. Риболовлю не плануємо, не проводимо на цей час. Кімнатні овочі, для них актуальні зелені операції другого, третього, четвертого, поливи та підживлення після чотирнадцятої тридцяти.
Ще два дні у нас буде п'ятого шостого в знаці Скорпіон. Проводимо посіви п'ятого та шостого ось такі. Сидератні культури, насіння сидератних культур сіємо, також насіння зелених культур в теплицях і займаємося пророщуванням насіння. Це дуже важливо. Розсаду також з нею працюємо. Будь-яка розсада п'ятого та шостого дуже гарний час. Для квітів актуальні підживлення органічними добривами, посадка розсади, саджанців квіткових, тільки квіткових рослин з закритою кореневою системою, у прохолодних регіонах і відкрита коренева система підійде, і поливаємо. Для кімнатних рослин актуальні пересадки, поливи та підживлення органічними добривами. Поливи дуже ефективний час п'ятого та шостого, до речі, і підживлення органічними добривами також буде ефективним. В саду поливи та підживлення органічними добривами. Зелені операції не плануємо та не проводимо п'ятого шостого. Не збираємо врожай для заготівель і не робимо заготівлі. Не квасимо капусту та овочі будь-які. Не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. А от риболовля може навіть бути доброю, успішною. Це п'яте та шосте і субота, неділя в Скорпіоні. Кімнатні овочі, для них актуальні поливи та підживлення органічними добривами на ці два дні. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» теж з другого по шосте жовтня. Ось нарешті у нас цікавий період, коли ми зможемо починати вже справи. І це буде п'ятого та шостого. І можна на цей час планувати дорогоцінні покупки. А ось на час народження молодика та сонячного затемнення другого, третього та четвертого, це коли завершиться вже геката, в цей час не починаємо справи, нові проекти і не купуємо дорогі речі. А тепер підемо в будинок. Ось така цікава ситуація. Груба камін, другого, третього в знаці Терези, стихія повітря, все повинно бути нормально. А четвертого з'являється дим, тому що вже починають працювати енергії стихії води. Стрижка волосся, стрижка нігтів, фарбування волосся не плануємо на ці три дні і не проводимо. Але мити волосся можна другого, третього, четвертого до тринадцятої години дня, а далі ні. Сауну не плануємо, не проводимо. Догляд за шкірою, маски не працюють другого, третього, четвертого, тільки після п'ятнадцятої години починається гарний період. Очищення шкіри завершено в нас було. І тепер вже після по, е, народження молодика на зростаючому місяці ми це не робимо.
Очищення організму можна провести другого, третього та четвертого завершіть до дванадцятої години дня. Рукоділлям в Терезах дуже гарно займатися другого, третього і четвертого до дванадцятої години дня. Тісто. Треба трошечки більше рідини другого, третього, а уже четвертого воно пливе, так що будьте уважні з рідиною. Прання і прибирання можна, якщо не дуже брудно, можна його провести другого, третього, а четвертого вже після п'ятнадцятої години буде гарний час і ефективні ці роботи проведені ефективно. А ремонтні роботи не плануємо на три дні і не проводимо. Провітрювання речей можливе тільки другого, третього при гарній погоді, четвертого ні. Йдемо далі, у нас ще два дні, п'яте та шосте. Дим. Скорпіон – це дим п'ятого, шостого, груба камін, будьте уважні. Не можна в ці дні в скорпіоні, в знаці стихії води, стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся і мити волосся не можна. Сауну також не плануємо, а от маски будуть працювати п'ятого та шостого. Не можна проводити очищення шкіри, очищення організму теж не проводимо, рукоділлям не займаємося в скорпіоні і тістом не займаємося, тому що воно пливе, дуже важко з ним працювати. Прання, прибирання, субота та неділя, гарні два дні, якісне прання і прибирання. Ремонтні роботи не плануємо, не проводимо і провітряння речей теж не плануємо і не проводимо, навіть при гарній погоді. Наступна рубрика «Здоров'я». Про здоров'я. другого, третього та четвертого будуть працювати енергії стихії повітря Терези. Ну а в Терезах, коли місяць в Терезах, вразливі такі органи, як нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система та система залоз. Це сонячне затемнення, період Терезів та ще й народження молодика. Краще в цей час не робити ніяких операцій, але якщо необхідно, то лікарі знають, що треба робити. І в цей час, будь ласка, особливо зверніть увагу на урологічні операції. Їх не можна у будь-якому випадку проводити. Що ж, йдемо далі. В цей час, будь ласка, тримайте в теплі ноги і область тазу, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. Наступний період у нас четвертого будуть працювати енергії і Терез, і Скорпіону. Отож четвертого, п'ятого та шостого місяць зростаючий в знаці Скорпіон. А в цей час вразливі такі органи – пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система.
І така ж порада у нас, як на друге, третє та четверте. Бережіть, будь ласка, свої ноги та область тазу від холоду. Не застуджуйте ці органи, тому що дуже потім довго будете лікуватися. В цей час, тобто четверте, п'яте, шосте, не можна проводити операції на органах сечостатевої системи виділення і на статевих органах. В цей час загострюються такі хвороби: хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Під загрозою знаходиться вся відтворювальна система і підвищується ризик зараження статевими інфекціями. Але на період четвертого, п'ятого та шостого можна займатися лікуванням якраз всіх дихальних шляхів, і це буде якісне лікування. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш сьогоднішній спеціальний випуск. Попереду складний, стресовий, напружений час сонячного затемнення, завершується вже коридор затемнень і народжується молодик. Тому попереду пройдемо цей складний час і далі в зростаючий місяць буде цікавий місяць жовтень, і ми з вами будемо далі рухатися вперед. Бажаємо вам щастя, успіхів у всіх ваших справах. Будьте всі здорові, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.